У Кременчуці правоохоронці викрили шахрайський call-центр. Поліція спільно з СБУ та прокуратурою провели обшук в офісному приміщенні підпільного call-центру, розташованому в одному з торговельних центрів Кременчука. Оператори збирали конфіденційну інформацію для отримання доступу до карткових рахунків своїх жертв. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Діяльність телефонних шахраїв вдалося припинити завдяки злагодженим діям слідчого управління поліції області, кіберпідрозділу Служби безпеки України та Полтавської обласної прокуратури із залученням батальйону поліції особливого призначення. Слідчі поліції виявили близько 30 робочих місць для так званих операторів. Під час санкціонованого обшуку в спеціально облаштованому офісі слідчі вилучили понад 30 системних блоків, більше ніж 30 моніторів та ноутбуки, які використовувалися для реалізації шахрайської схеми. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання від 68 тисяч до 136 тисяч гривень штрафу або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Поліція встановлює всіх учасників злочинної схеми. Тривають слідчі дії.